Так, всім привет. В общем, чисто таке промежуточне відео по поводу, ну, типа, отчет продєланої роботи, що ми сделали. Короче, прокрасили увесь, ну як увесь, ще є недочоти, де прокрасили, де не прокрасили. Ще краситься кабіна, ну таке, краска і не та, що ми красили основу, а така хреновенька, короче, якби не ржаве було. Прокрасили, ну, повністю весь снаружи. Кабіну задули, ну все, в принципі. А, сюди вирізали ось сьогодні із цього, що ми робили по сьогоднішньому дню. Вирізали з поролона уплотнитель, короче, бо сильно нова е, машина і сипеться трохи. Не дописали ще цих, ну, названня, короче. Таке все виходить зелененьке, все. Основний вид красивий. На фотографії, думаю, или на відео краска трошки буде не така. Ну, в основному, в принципі, ну ось, видно, що воно блистить. Прокрасили сьогодні трошки верх, там е, цей воздушний фільтр прокрасили, радіатор масляний і капот. Тоже, в принципі, зеленим, і задню балку. Покрасили ще жатку, обійшли. Зараз, в принципі, можу показати. Оце на жатку получилося п'ятиметрова жатка, е, банка краски. Ну і то, в принципі, красилось так, слегка зверху. Е, шнек не красили і цю не красили. Оту штуку, де ножі, отам оте все дно, типа, не красили. Зверху обійшли, зелененька, зелененька, общий вид е, добавився. Е, краситься воно в перший раз за тридцять год. Якби він раз у год бачив краску, то було, в принципі, отлично. Зробили, а, ручку зробили на дверях, бо не було, приходилося, щоб закрити двері, спочатку їх шарахнуть ловко, а потім, щоб відкрити, виривалося, ось, видно, варене, це ми сьогодні варили. Виривалось, розірвали оце ось, оцю фігню. І виходить тепер ось така ручка. Пальчиком раз, і двері закриті вже. А то треба було його рвати, щоб відкрилося. Тепер ось чик, і все відкривається. Прокрасили, ну, пол, в принципі, видно, вона трошки краска якась, я ж кажу, поганенька. Прокрасили бочину. В основу кабіни не будемо, типу, красити, а так, чисто пол, щоб не ржавіло, бо он світяться дірки. Воно просто ніколи в житті не вичищалося, не обдувалося після уборки. І воно все стояло, все кисло і прогнило. Обділка під дерево.
Сделали таку оцю е, полку, короче, е, в надежді поставити магнітофон і динаміки, короче, там. З тої сторони, де заводські оті роги, чи як он там називається, я вирізав пара- поролон теж отакий ось. три сантиметри товщини. Е, Вирізав туди новий, поставив, поставив кнопки, це переведу трошки світ туди, переділаю. І в планах ще тут оцю всю електроніку поставити уверх. Е, Щоб не на цьому щитку приборів воно не було, там оті тумблера погані, а поставити сюди ще якісь дополнительні, ну, щоб було все красиво. Це ж, е, я кажу, вирізали під, е, під шнек. І сюди затулили у вікно. Ну, заново воно по кругу там, виходить, зверху все обтулили, он світиться віконечко те, що напротив у цьому бункері. Отак обкрасили, бо, я ж кажу, комбайн такий. Все воно згнило, а стараємося, щоб було чуть-чуть лучше. Так що це обкрасили, зараз другою краскою пол обкраситься і буде капітально. Ось те, що я казав, капотик. Е, Ще в планах установити бачок другий, щоб пробка така модна не була, а була хороша. У нас є із цього. З мотоблока, короче, бачок з пробкою, з краніком, з усім буде модний. Красилося сіреньким, я розказував. Тут зелененьким, все, в принципі. Е, Пол оцей теж не красили, бо опять зачовгається, смисл переводить краску. Що ми ще хотіли зробити, покрасити чи що? Ну, де такий, може, мілочовку попідкрашувати. А так, основний вид. Кабінка, все, ну таке, більш-менш. Хоботок цей теж покрасили. Откинули його.
Ну, колеса ще будемо красити.
А, ну да, ще ж колеса, коротше. Колеса покрасяться е, в планах е, жовтої, шківи понамічати, щоб видно було, ну, крутиться він чи не крутиться.
Ну, робота є.
І придумав, коротше, сигналізацію у бункер. Як зерно, коротше, набирається. Е, можна зробити, щоб пищало зумер і мерехтіло у кабіні, типа, що він уже повен.
На кабіні.
Цей. Кого?
Рамку.
А, ну рамку на кабіні, да, обкрасить, оці вона красна у нас була. Коротше, оце такі плани. Ну, осталась мілочовка, ну мілочовки, як завжди, багато.
По розходу краски.
Е, Краска пішла, виходить, оце ми п'яту банку відкрили сьогодні, покрасили е, капот і оцю воздухан, фільтр. А, і задню балку. Оце п'ять банок краски, коротше, пішло. Три на комбайн снаружи повністю, одна банка повністю на жатку, і оце відкрили банку, два бачка е, цих по вісімсот грам налили, отут е, покрасили, оце і все.
Короче, п'ять банок краски для того, щоб він
Ну, це якщо у вас він е, хоч раз у три года красився, то вам і трьох хватить. Так що. А як він е, за тридцять год ні разу не красився, то треба нормально, в принципі, прокрасити. Так що, а по поводу, кому може інтересно буде оцю штуку, е, сигналізатор е, цього, я сделаю отдельне відео і покажу, як я його делав. Через жабку я, в принципі, це все переосмислив і придумав. Так що, в принципі, зробиться і буде капітально, як на Джон Дірі буде мерехтіть і пищать, що у нас вже повний бункер і треба висипати. Так що все. Всім пока, бо я вже щось аж забалакався. До нових встреч. Ще купиться краска і покраситься оця жатка, і буде капітально. Ну, може, в жовтий її покрасимо буде, щоб цей разнообразие якесь було. А?
бережіть техніку.
Да, надо трошки хоча б по, я не знаю, літра краски в год, і він буде трошки хоч видно, що він, як ото кажуть, якщо на собаці висить е, ця ошейник, то він, значить, чийсь, а не приблудний якийсь. Так що це, коротше, такі діла по поводу покраски і всього остального. Все, всім пока, всім удачі, до нових встреч.